Молитва до Ангела-Хоронителя. Святий Ангеле Божий, до тебе припадаючи молюся. Хоронителю мій святий, даний мені від святого хрещення на охорону душі і грішного мого тіла. Я ж моїм лінивством і моєю злою вдачею прогнівив твою пречисту світлість і відігнав тебе від мене всіма мерзенними вчинками, брехнею, обмовами, заздрістю, осудами, погордою, непокорою, братоненависництвом і злопам'ятністю, грошолюбством, перелюбом, розлюченістю, скупістю, нестриманістю в їжі і напитках, пустослів'ям, злими і лукавими думками, гордою вдачею і біснуватістю в блуді, маючи самохотіння до всякої тілесної похоті. О зла моя власна воля, і тварина нерозумна не робить того, що я, беззаконний, чиню. О святий мій хоронителю, та як же ти зможеш подивитись на мене чи приступити до мене, як до пса смердячого? Якими ж очима, Ангеле Христовий, ти поглянеш на мене, що нечестиво оплутався в паскудних вчинках? Та як же я зможу просити відпущення моїх гірких і нечестивих діянь, в які впадаю по всі дні і ночі і в кожній годині? Але молюся і припадаю до тебе, хоронителю мій святий, милосердися наді мною грішним і недостойним рабом твоїм. Твоїми молитвами будь мені заступником і помічником проти злого мого супротивника, і вчини мене зі всіма святими причасником Царства Божого на віки віків. Амінь.